Я представляю Київський козацький полк імені Святослава Хороброго. От. Андрій Вовк. Ну, це таке прізвисько. <laughs> Першим питанням є проведення люстрації, от, яку намагаються відтягнути або взагалі відмінити. Ну, більшість людей знають, що таке люстрація, да? Але в двох словах це заборона діячам е, різних рівнів, е, які скомпрометували себе, займати відповідно або балотуватись на посаді в законодавчій, виконавчій, судовій владі. Наприклад, у Чехії люстрації, е, люстрацію провели над ста сорока тисячами людей. От. Якщо взяти до уваги м, населення Чехії, то це досить значна така цифра. От. Ну і відповідно, люди, які скомпрометували себе, що це за люди. Мені здається, що це визначення, воно трошки поверхневе, і якби ідеологія комунізму – це наслідок. От. А причина е, полягає у тому, що у влади в цих країнах були представники нацменшин.
Ви називаєте, називаєте нацменшинами?
Національні меншини – це е, не корінні е, жителі України. Да? Тобто це ті е, люди, які не мають нічого спільного з ментальністю, з культурою. От. Ну, з минувшиною вони мають справу, тому що національні меншини, вони фактично е, е, ну, змінюють, змінюють ментальність, починаючи десь приблизно з дев'ятсот вісімдесят восьмого року. В Україні знищили понад шістдесят мільйонів, мільйонів українців. Якщо брати, наприклад, на початку минулого століття населення України, етнічних українців, було десь приблизно сто десять мільйонів. По перепису населення двадцять шостого року, не тому, що нам показують, а реальному, десь було дев'яносто мільйонів, вісімдесят-дев'яносто мільйонів. На сьогоднішній день українців ну, тридцять шість тридцять сім мільйонів. От. Значить, національні меншини знищили шістдесят мільйонів українців на Україні, понад більше ніж шістдесят мільйонів. Центральна сцена, наприклад, на Майдані Незалежності, вона контролюється цими ж самими національними меншинами. Змогу виступити мають е, лише ті, які скажуть те, що треба, але щось, ну, буває, люди виходять. Наприклад, такі от е, людина, яку я поважаю, герой України Анатолій Несторович Паламаренко, от, вийшов е, на сцену і, ну, Шевченка цитував: е, «Степи твої запродані жидові немоті, Твої сини на чужій роботі. Ну, йому ж не скажуть: "Анатолій Нестерович, йдіть, будь ласка, зі сцени", тому що все-таки він герой України, да, там заслужений, заслужений діяч мистецтва, ну, таке все інше. От. Тобто, що, яке у нас бачення? Бачення, е, треба проводити люстрацію таким чином, щоб е, на українській землі в нашій країні був господарем українець. От. Ніхто не збирається нікого там принижувати, забороняти. Люди хай собі працюють, платять податки, свобода віросповідань, хочеш іди в мечеть, хочеш в синагогу, хочеш куди завгодно. От. Це будь ласка. Але українець буде в законодавчій владі, українець буде в виконавчій владі, українець буде в судовій владі.